Сядь або ляж так, як комфортно твоєму тілу. Закрий очі. Зроби повільний, теплий вдих і такий самий м'який, повільний видих. Дозволь собі бути тут, без вимог, без напруги, без будь-яких ролей. Поклади долоню на серце, ледь торкнись. Відчуй тепло під рукою. Це не просто орган, це місце, де живе життя. Зроби ще один спокійний вдих. На видиху дозволь своїм плечам опуститися. Ти жінка, яка носить життя, незалежно від того, є у тебе дитина зараз чи ні. Життя живе у твоїй любові, у твоєму тілі, у твоєму серці, у твоїй здатності створювати простір для тепла. Материнство – це стан душі, не обов'язок. Уяви, що всередині грудей м'яко світиться тепле світло, як маленьке сонце, не яскраве, не опікаюче, тепле, як дитяча долонька, що торкається твоєї шкіри. Вдих, відчуй, як світло розширюється. Видих, як воно огортає тебе спокійним теплом.
І якщо в грудях є біль, дозволь йому бути. І якщо є ніжність, відчуй її. І якщо є смуток чи сльози, це нормально. Материнство зцілює не силою, а прийняттям. На вдиху скажи подумки: я дозволяю собі відчувати. На видиху моє серце в безпеці. Побач у цьому світлі того, кого ти носиш або носила в собі колись. Свою дитину, мрію про дитину, свою внутрішню дівчинку або ту частину себе, яка потребує любові. Вони всі живуть у твоєму серці. Уяви, що серце дихає теплом у бік того, кого ти бачиш, не силою, а просто м'яко-м'яко, як нічний подих дитини, що спить біля тебе. На вдиху тепло входить у груди, на видиху йде туди, де потрібна любов. Скажи подумки: я даю тобі любов такою, як вона є, без ідеальності, без зусиль, без очікувань. І якщо це твоя дитина, вона чує. Якщо це твоя майбутня дитина, вона відгукується. Якщо це твоя внутрішня дівчинка, вона тихо плаче від полегшення. Ти даєш любов, і її завжди вистачить.
Твоє серце – це місце, де народжується життя. Не лише фізично, а емоційно, душевно. Ти створюєш світ теплою присутністю. На вдиху відчуй серце. На видиху скажи подумки: у мене є місце для життя. Відчуй, як твоє серце стало легшим, м'якшим, живішим. Можливо, всередині з'явилось тепло, або тиша, або бажання обійняти когось, або обійняти себе. Це твоя жіноча сила. Зроби останній повільний вдих і дуже м'який видих. Поверни відчуття в тіло, пальці, долоні, плечі, ноги. Коли будеш готова, відкрий очі. Ти – серце, яке носить життя. Ти – м'якість, яка створює світ. Ти – жінка, у якій завжди є місце для любові.